Всім добрий вечір. Хочу показати, як я вкорінюю пагони пеларгонії. Дехто з дівчаток боїться в мене купувати невкорінені пагонці. Кажуть, що вони гниють, пропадають. Я вам покажу, ось я купила нові для себе сорта махрові, красиві. Хочу розмножити. Бачите, це просто одрізаний пагінець мені прийшов сьогодні по почті. Я вирішила цей раз зробити замість стаканчиків одрізати бутилку, щоб не робити кульочок, а накрити кришечкою. Ну, щось мені таке захотілося. Насипала торф, він вологий. Вставляю цей пагін. Пагін повинен трошки підсохнути. Пеларгонія так вкорінюється, так треба. Одрізану макушку, бутилочку вдіваю зверху. Ось вділа зверху бутилочку, одрізану часть. Ставлю їх у лоточок і беру наступний. Хочу вам показати, що в бутилочки зроблені отвори, бачите? Паяльником зробили дирки. Це обов'язково. Тому що, <clears throat> коли будете поливати, то треба кудись діватися воді, щоб вони не погнили, ці пагони. А коли будуть видні корішочки, то я хочу кришечки відкрутити, і буде так далі розвиватися рослинка, поки не покаже багато корінців. Ну, це моя така задумка. Получиться чи ні, будемо наблюдати з вами разом. Всім пока!